Сьогодні знову з вами я, Василь Кузик, і в нас сьогодні буде огляд Volvo V40. 1,9 дізельочок, 115 конів. Volvo 2002 року. Машина то є моя, маю я вже її 3 роки. Так що я вам розкажу всі плюси і мінуси, які є в неї. А почну я з мінусів. Так от, перший мінус цій машині мені подобається оцього козирочок. О, бачиш? І ну крут підсвіти, тут покажи близенько. От, видите, той козирочок. Він опускається долини, а от на бік він не йде такого, знаєте. І коли ви їдете, і сонце вам б'є такого світу в ліву сторону, їдете, знаєте, так на одне око. Ну, комфортності не додає. Оце не подобається. Не подобається друге, що в них оці ремінь, ви такий в мене кудлатий. От через то, отут, тут потім, коли ви витягуєте ремінь, отут в цьому пластику робиться така ямка, і він починає от різати, видите, як ямка, і ріже. І я вже на розборках був, на 5 розборках, і у всіх Вольво такі самі ремні. Покудлаті або вже починає, знаєте, дертися. От, це в них. Ще в них є сцеплення трошки туговато, знаєте, тяжко наш вижимається. Як для дівчини, для жінки їхати, це трошки тяжкувато. От, більше така, знаєте, для мужика машина. Теж в них ще турбо летять, ну я маю от 3 роки, взяв машину 240 тисяч, вже маю 301 тисяча і тьфу-тьфу-тьфу, турбо елегантське, знаєте. То ще залежить як від мешта, як хто їздить, тому воно скоріше виходить з строю. А так більше, я не знаю, ага, місця тут такого для худенького, як я, комфортно, а от для великого такого, то місця трошки малувато. Видите, як я сиджу. От, а якщо з великої людини комплектабельності, знаєте, то трошки буде затісно. От, решта. І все. І все, тільки це. Більше в машини додратися нема до чого. Я не то, що її там хвалю, бо то моя машина. Я кажу дійсно, решта в неї все елегантське. Взяв її машину 3 роки назад це було, взяв її на перепродажу. Поїздив я недільку на ній, вона мені сподобалась і я її собі залишу. Так от, зараз я вам розкажу про плюси.
Що я її лишив собі? По-перше, що вона велика, мені удобно. Так як я займаюся запчастинами, знаєте, от, вожу, мені добре щось загрузити, там, чи автомобільними, чи бампер передній, чи задній бампер. Так, приходиться деколи в ній возити. Чи щось, ну, більшими габаритами. За це я взяв, що в неї місце є. По-друге, вона і красива машина. От. Також гарно, що в неї сильний мотор. Мотор тут хороший, 115 коней, гарно підбриває і економний. От. От за ці характеристики я собі і залишив. А зараз ми перейдемо до багажника, подивимось на нього. О, видите, тут така блискуча планочка стоїть, елегантська. Так, що у нас тут є? Куртку кинув. У нас тут така штора. Видите, штора, штора є така. Закриває. Видите, як бачите, дивіться, скільки тут місця. Ну, достатньо, більше, ніж достатньо. Такий у нас тут є такий ремінчик. Видите, того банючку поставили, щоб нас не теліпало. Від того ремінчик кинули і цей. О, тут така сіточка є. Або посвітися, видите, того собі всякої трахамудії накинули. Цей. От, да. А це, знаєте, що таке є? Це таке, знаєте, як хтось серед дороги рішиться домахати, то тако витягуєте ним і крутите, знаєте. Тут тако і крутите, ну курва, правда, трохи тяжке. То від неї підвіска передня. Так, що у нас тут є? Субвуфер стоїть вон справа. Бачите, субвуфер файно бумкає. Тут акустика, аудіосистема, оригінальна, вольвівська, прекрасна, чудесна просто. Так, закриваємо і зараз я вам включу цю систему аудіо. Ви послухайте, як чистенько. А ну-ка, що у нас тут є?
Мы в такие шагали дали, что не очень-то и дойдешь. Мы в засаде годами ждали, невзирая на снег и дождь. Мы в воде ледяной не плачем и в огне.
Тобто тут акустика, закриваєте, знаєте, двері, а про цей шумоізоляцію, то взагалі отдільна цей бесіда. Тут закриваєте двері, сидите тихенько, з надвору навіть взагалі нічого не чути. Тож в цьому плані супер машина. Так, крісла у нас такі хороші, комфортні, м'ягесенькі, сидите, знаєте, так елегантсько. От навіть я вам покажу. Тут є така фішка, видите? Нажимаєте і воно опускається, видите, собі для комфорту. А друга ручка то задницю. Вниз, до долини, до гори. Потім це у нас петрушка само собою. Ага, ще на замітку скажу Вольво. От, якщо мене Вольво чує, то дивіться, оце во круцькало, видите? Це во круцькало в кріслі. Його треба ставити там біля шофера, там спереді між ногами. Бо то нагрузиш пацки, знаєте, а вони їдуть і ззаді вас підмахують, тако крутять вам, видите, як спинка. О, так що рекомендацію, того круцькало ставити спереді.
Добренько. Що у нас тут подивимося? Вікна піднімаються, передні у нас автоматичні стоять. Всі працюють, кстати. А це у нас задні також. Тільки там шторки стоять. І вони... Це у нас блокує вікна, блокіратор. Ця штучка. Це у нас що у нас? Блокує вікна. Потім у нас тут на зеркала, праве, ліве рухає. От. Потім у нас тут світло включається. Це у нас фари передні туманні, противотуманні. А це у нас задні фари додаткові. Тут світло регулюється, фари вверх, вниз. А це у нас яркість приборів, щитків. Так, руль у нас тут гарнесенький, такий, знаєте, козирний, вон. Тримаєте моцно. О, все. Піпіпкало. Козирний такий, знаєте, як в ладі. Салончик, як бачимо, в неї красивий, гарненький такий, приятний. Бачите, ці ставочки, які стоять, бачите, серебрясті. Досить так приємно, гарненько, гарненько стоїть. Руль такий гарненький, от міцний. Так в руках тримаєте, знаєте, козирно, моцно. От, така панель у нас. Що у нас тут є? Ар-кондиціонадо тут, радіо, радіо вже йде на CD. П'ятиступка коробка. Ось. Люк у нас є. От, бачите, козирно. Ага, треба включити перше зажигання, щоб відкривалося. Замок. О. От, бачите. Люк, все відкривається. Досить тихенько. Знаєте, і собі тако з вітерком їдете. Правда, я люк не люблю включати, тому що потім на черепок, знаєте, світить сонце. І хіба на фуріку їхати, то нормально, а так. Окей, так, закриваємо цю штабу. Все, порядок. Тут у нас всякі от такі, во, видите, бардачки. Отут удобніше щось поскидати, вон, реєстратор. От, тут теж якісь всяке. Чистеньке, як на диво, поприбирав. От. Потім у нас тут ще відкидається така одна кармашка. От. Що у нас тут? Тут во, бардачок, бачите, який. От, видите? Не дуже такий великий, але достатньо. От, чоколяда на закуску. Так, місце в нас тут так нормально, знаєте, тако, як для мене, для худенького, то нормально. Та і більша людина. Бампетлі такі, знаєте, м'ягенькі, гарненькі. Має в нас тут електричні ці підйомники.
Бачите. А ця штука, то вона не оригінальна, це ми купили в магазині за 5 рублів. Чекайте, о, вже курва ся поламала. А то ви знаєте що? То от така біда тако блимає. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Знаєте, я вам як дятел в голову. Це коли ви це не прищіпаєте, видите, то воно тако тікає. А ви тако защипнулися і вже не тікає. Видите, яка технологія. Вольво. Моторчик. Моторчик тут взагалі сказочка. 115, знаєте, таких конів годованих, кобил. Файно підриває, надійність капітальна. Це доказував. 300 тисяч, ні одної серйозної поломки. Не то ж серйозної, взагалі ні одної поломки не було в моторі. У мене я нічого не робив, крім масла і фільтрів. Та коробка взагалі тут гарненька, досить. На одному огляді один говорив, що коробка слабенька. От, правда, він показував Volvo 99-го року, а відрізняється, а ця 2002-го. І та була бензинова, а ця дизельна. Вони, звісно, коробки в них інакші. Але ця дизельна коробка от до цих дуже-дуже прекрасно працює і підриває капітально. От. Зараз ми перейдемо до мотора. От, відкриємо тут. Добренько. Так. О, бля, скрипить, знаєте, давно не відкривав. Так, у нас тут такий моторчик 1.9. Хороший дуже. От, ремінь поміняний 277 тисяч. Получається 13-14 тисяч кілометрів назад. Хлопці, крім масла, більше нічого я в ньому не робив. Ну, коротше, сказка. Говорять, взагалі, що ці мотори, є таксі, там у нас їздить одне, то має 700 тисяч таксі. Таксі отаке. От. Ну що у нас тут? Все примітивно, правда, я не знаю, тут кришки нема від батареї, чи вона була тут? Та ну що була. Я так взяв і так їздив. От, я зараз заведу вам моторчик, тик-тик-тик. Він працює. Чуєте, як елегантсько він робить? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вообще ластуня. Закриваємо ми його. Ага, були ще мотори ці старі, в старих Вольво до 2001 року, до 2000 року. Там стоять дизельні мотори 90 коней. Вони, знаєте, вже слабенькі і проблематичні. Менше кілометрів виїжджає. А оці, взагалі, сказочка. От, закрили. Елегантсько. А це у нас, знаєте, що таке? От така біда, така кругленька. То, знаєте, коли даєте назад і включаєте задню передачу, і вона вам показує, знаєте, скільки до стіни. Ну, ці партроніки стоять ззаді. І показує. Коли червоне засвічується, оцих от дві полоски, значить треба гоп, стоп, опусти кардан.
Я його поставив після того, як давав назад раз і одну бабку там, знаєте, <laughs> зацепив. От, взяв, пішов. Вона вийшла, ай, ти мені машину, нічого не було, чуть-чуть прижав. Вона почала плакати, в мене машина нова. Ай, срака банька гребельки. Коротше, я їй дав 100 євро. Не давав 100 євро, тобто завіз на одну майстерню, де красять, її покрасили. Коротше, мені вийшло 100 євро. Видите, то наші срані майстри встановлювали, і, бля, і не годні мені, курва, на місце поставити. Дивіться, я навіть не знаю, треба розбирати. Дивіться, курва мать. Тепер воно тако ходить, от тако стерчить. Я зараз покажу вам партронік цей ззаді. О. А во, Павлуша, іди сюди. От, бачите, я собі елегантсько поставив. От, і тепер собі козирно даю назад, не боюся. От, а того таке. А, давай сюди, Павло. А тут во косячок. Ці во косячок, то так наші хлопці срано красили мені, знаєте. От. Пройшло півроку, і воно, коротше, я тим пістолетом, знаєте, мию на цьому, вона мені відлетіло. Здулося спочатку, потім відлетіло. І навіть от колір бампера чуть не підібрали краску. Ну, паталахи, коротше, що сказати. Особливо машина гарно виглядає, знаєте, вечором, коли вночі включаєте, от дивіться, в неї такі, знаєте, от фари, знаєте, чорненькі, є з білим. А то, ну, то, як то кажуть, понти, хто який любить, ну чорні вони красиво дивляться, зараз я включу. Та? Та. О. Бачите, воно так гарненько віддає, оця така обводочка, знаєте, ця хромірування. Дуже гарно дивиться. Особливо збоку, Павлуша, ну то зніми збоку. Оці, бачите, от. Це у нас не повороти, повороти тут, це такі додаткові світла, спереді і ззаді. От. Так що дивиться вночі вона так козирно, досить така симпатична тачка. Знаєте. От. Потім тут маємо ще такі ручки, бачите, отакі хроміровані. От такі, знаєте, мелочі, но приятно. От. Так додає ще такий, знаєте, от пік. Ага, ще покажу оці спойлер. Оці спойлер я за ним шукав. Шукав, десь 3 місяці бігав. І потім мені попався на одній розборці. Отакий, іменно такий, бачите, він йде. Тут я його покрасив в колір машини. Іменно посередньо ця пластикова чорна. Оця штучка, знаєте, вона не крашена, вона так йде в оригіналі. Краситься тільки оця от частина. То якраз іменно такий, знаєте, токзін, якраз такий якраз підкреслює. Досить гарно виглядає. Бо без цього спойлера вона виглядає трошки така лиса. От, антена. Видите, в мене вже третя, бо крадуть їх дуже часто тут. Видите, в Португалії теж крадуть. От, закрутимо її то. Видите, порскалка, порскає, штори роблять. Все працює в цій машині.
От, машина в керуванні дуже приємна, легенька. Ну, приємно так їхати, руль тримаєте, так чуєте, що мощ. От, і під педалем газку даєте, вона підриває гарненько. Мотор тут більше, ніж достатньо для неї. От, шумоізоляція вообще прекрасна, гарнесенька, плавний хід. Ну, приємна машина, дуже-дуже гарненька. Це версія 1.9 Sport. Відрізняється від іншої фактично тільки амортизаторами і дисками тормозними. Наш сьогоднішній відеоролик підійшов до кінця. Надіюсь, що вам сподобалось, було цікаво. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. У мене вийде багато ще цікавого і хорошого відео. А лічно від себе я вам, як Volvo V40, рекомендую. Знаєте, які програмі? Рекомендую. Отак, два пальці. Все, всім пока.